Одного разу в селі Вусаки працював вчитель історії на ім'я Ігор Миколайович, він був знаний на всю округу своїми вусами, вони були такі великі, що, коли дув вітер, школярі ховалися, бо думали, що летить сова. Але не лише вуса робили його особливим, він дуже, дуже любив говорити. Настільки, що одного разу він сам себе перебив. На першому уроці року він почав розповідати про трипільську культуру, дійшов до Київської Русі, згадав якось про Наполеона, потім про свого діда, який грав на баяні, і аж дзвоник пролунав. Діти так нічого і не записали, бо ручки повисихали від сміху. Його вуса мали ще одну цікаву здатність: коли він розпалювався у розповіді, то вони починали ворушитися, то вгору, то вниз. Один раз вус зачепив указку, та впала, і всі подумали, що це історичний знак. Але найбільша пригода сталася тоді, коли він випадково сам собі заплутався у вусах і подумав, що це мапа Римської імперії. Ходив по класу і пояснював, а ось тут Галія, а це Альпи, показуючи прямо на свої вуса. Учні були в захваті. Кажуть, що одного разу його вуса врятували дитину від кулі емочика, звісно. Бо вони такі густі, що можуть зупинити навіть думки. І досі в тому селі кажуть, хочеш щось дізнатися, спитай Ігора Михайловича, але готуй термос чаю, бо без півдня не обійдеться.